Миколаївські виші відчиняють двері для майбутніх абітурієнтів. Днями із Чорноморським державним університетом імені Петра Могили знайомилися цьогорічні випускники загальноосвітніх шкіл.
День відкритих дверей у Могилянці – це ціла подія і проходить аж три рази на рік. Спочатку, щоб представитись, потім, щоб закріпити враження. Ну а далі, аби впевнено набирати на курси студентів. 17 лютого познайомитися з вишем прийшли декілька десятків старшокласників.
На данный момент мне сейчас думать нужно о поступлении, и Могилянка очень перспективна, я считаю. Здесь знакомых очень много моих учатся, и они рассказывают, что здесь очень классно.
Не згасає ентузіазм у нинішніх студентів та навіть випускників Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Дівчата кажуть, що ще жодного разу не пошкодували, що обрали саме цей навчальний заклад.
Я вирішила сюди вступати, тому що я знала, настільки це престижний і взагалі драйвовий вуз в Миколаєві. Навчаюсь я вже на другому курсі, і мені дуже тут подобається навчатися. Те бажання, яке було, коли я ще була абітурієнткою, воно мені не згасає, тому що викладацький склад настільки професіональний, що рівень підготовки в цьому вузі насправді високий.
Відверто можу сказати, що дійсно і на той час, і на даний момент Могилянка, як називають її в народі, є найкращим вузом, як в регіоні, так і в Україні, тому що маю досвід уже роботи саме за спеціальністю. І в даному випадку знання, які отримані в даному університеті, дають можливість бути на рівні і в регіоні, і по всій території України.
Миколаївська Могилянка знає, чим зацікавити абітурієнтів. Так, майже кожного року тут створюються нові факультети, гуртки вивчення іноземних мов, набирає нових обертів студентське самоврядування. Цього року зміни ще більш масштабні.
Ми плануємо відкрити коледж інформаційних технологій Чорноморського державного університету. Це буде навчання на рівні молодшого спеціаліста. Ми сподіваємося, що нам вдасться це зробити. Сьогодні дуже великим попитом користуються IT-технології, і уряд приймає рішення про те, що необхідно значно збільшити кількість фахівців з комп'ютерних наук. І кількість місць держзамовлення на ці спеціальності буде така, як мені сказало міністерство, яку ми тільки будемо просити.
Тож, можливо, цього року студентів у Могилянці побільше, адже до коледжу зможуть вступати випускники 9 класів загальноосвітніх шкіл. Детальніша інформація про новий навчальний заклад буде відома ближче до початку літніх канікул. Адже, за словами ректора, ще багато потрібно зробити, аби встигнути до 1 вересня. Юлія Єрмошова, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».